Здоров'я чоловіка і довготривалий стрес. Війна титанів, кортизол і тестостерон. Війна ззовні, війна всередині. Що відбувається і як вижити в цій війні? Я Волкова Зоя Анатоліївна і понад двадцять років допомагаю людям відновлювати здоров'я та сон за допомогою бджіл і продуктів бджільництва. Кортизол потрібен, щоб вижити в разі угрози, швидко мобілізувати всі свої сили, енергію, підвищити пульс, тиск, цукор в крові – це фізіологія, спосіб виживання. Але в умовах хронічного щоденного стресу ця система працює без перерви. Так, далі. Тестостерон – це головний чоловічий гормон. Він відповідає за енергію та витривалість, м'язову масу та силу, щільність кісток, настрій, мотивацію, лібідо і сексуальну функцію. Коли ви в постійному стресі, ваше тіло змушене робити вибір. Зараз потрібно рятуватися чи розмножуватися. Воно перенаправляє всі ресурси на виробництво кортизолу. Простими словами, ви в стресі, кортизол піднімається, тестостерон падає. Тестостерон падає, з'являється втома, апатія, дратівливість, знижується стійкість до стресу. Ви починаєте гірше реагувати на будь-які проблеми. А це приводить до жахливих, на жаль, наслідків. Це якесь замкнуте коло стресу та низького тестостерону. Ви потрапляєте в таку пастку. Стрес виснажує ваш тестостерон. А низький тестостерон робить вас ще більше вразливішим до стресу. Як розірвати це коло, це замкнуте коло? А розірвати це коло може лише природа. Вона заложила цей механізм виживання живої істоти. Це напруга, якась дія, та розслаблення і відновлення. Це сон. Як переключити мозок в умовах стресу? І є два способи. Перший, він веде до краху. Це вирубати мозок снодійним, алкоголем або наркотиками. І є другий, який знайшли вчені. Це відновлення повноцінної фази сну обичним природнім шляхом. Вчені Гарвардського університету в дві тисячі двадцятому році проводили масштабні дослідження, Про природні способи відновлення сну. Знайшли таке несподіване і дивовижне рішення. Клин вишибають клином. Замінити стрес на відновлення може лише природа. Це акустичний звук нічного вулика, унікальний природній шум. Він містить частоти п'ятсот герц. Це той же діапазон, в якому вібрує наш мозок, мозок людини в стані спокою, самовідновлення, в стані сну. І допомагає тілу відновлюватися, не тільки відновлювати сон, але й всі органи і системи. Ці частоти, вони буквально перепрошивають нашу нервову систему, відновлюючи внутрішній порядок. Звук синхронізує альфа-ритми нашого мозку, заспокоює вегетативну нервову систему. Потрібно всього два тижні, щоб відновити ці механізми переключення і спати за допомогою природи. А вона працює набагато сильніше та абсолютно безпечно. І навіть однієї дев'яностохвилинної повноцінної фази сну досить, щоб розірвати цей замкнутий круг. Щоб все це так запрацювало, потрібно синхронізувати звук та біоритми. Це означає, якщо ви лягаєте спати в одинадцять часов ночі, то лікувальний ефект дасть біоакустичний звук, зроблений в одинадцять часов ночі. А якщо ви просипаєтесь о другій, третій, четвертій, або бігаєте весь час в туалет, маєте проблеми з здоров'ям, або весь час щось вас будить, отвлікає, тоді вам дуже хорошо підійде звук, записаний в три часа ночі. Це час, коли відновлюється наша печінка. Печінка відповідає більш ніж п'ятсот функцій в нашому організмі. І ваше серце буде працювати рівно скільки, скільки печінка очищає кров. Ось як все це працює. Усе геніально, абсолютно просто. Жахливі звуки та вібрації замінюються на природні. Наш організм має п'ять циклів відновлення по дев'яносто хвилин. І у вас є чудова можливість заснути міцно вже сьогодні. Я створила п'ять біоакустичних аудіозаписів живих вуликів без цифрових змін з урахуванням біоритмів природи, бджоли та людини. Сеанс по дев'яносто хвилин. І записані вони в п'ять самих активних фаз відновлення. Берете одну, дві або п'ять за вашими потребами. Одягаєте навушники і пірнаєте відновлюючий сон. Навіть однієї повноцінної фази сну дев'яносто хвилин досить, щоб мозок перезавантажився.
І тепер кортизол дасть місто мелатоніну, гормону сна та відновлення, а тестостерон відновить ваші сили. І коли вони змінюють один одного, тоді ви сильні і виносливі. Я також рекомендую щовечора перед сном вживати тридцятипроцентну витяжку прополюса, чайну або десертну ложечку. Прополіс – це сильний антиоксидант та антибіотик. Він знімає запалення в вашому організмі, що безумовно заспокоює нервову систему та покращує сон. А далі поговоримо про друге серце чоловіка, про простату та тестостерон. Але це в наступному відео. Підписуйтесь на канал, бо втратите змогу отримувати альтернативну інформацію про здоров'я. І рідненькі наші чоловіки, бережіть, будь ласка, себе, відновлюйтесь міцним сном. І нехай ваші сни будуть солодші за мед. Зустрінемося в новому відео.